Прийдіть, принесіть пожертву від себе. Не просто гроші принести, принесіть пожертву на панахидний стіл. Не то, що отець дуже хоче, щоб ви йому там принесли там якісь конфети, чи цукор, чи гречку. Принесіть і покладьте. Потім помираємо, і ви скажете, якби я була знала або знав, що принести на панахидний стіл це таке важне, я би кожен день ходила і носила. Тому я вам просто кажу, щоб ви не казали, що ви не чули і не знали. Скористайтеся нагоду, коли за померлих є молитва. Обов'язково принесіть, купіть 3 цукерки. Реально 3, купіть одну апельсинку, принесіть і поставте. Хліба, булочку купіть маленьку, яку найдешевшу. Не знаю, яка у нас зараз булка найдешевша. Принесіть і покладьте. Щоб від вас було приношення, це дуже важливо є. Не гроші, не нічого інше. Принесіть на панахидний стіл щось від себе, щось із продуктів. Ми практично, коли нас є там більше, чи ще, коли ми ж теж купляємо, я ж за своїх теж, за тата, за діда, за бабу, за всіх своїх так само. Ми давали на це. І я купляв парастас. Як я поставив його там на стіл, то я вже не буду його брати до хати та їсти, бо тому що я приніс його, і ми його роздаємо. Ми маємо сусідів, ми маємо військових, ми маємо волонтерів. Я знаю, куди роздати. І тому як принесу, там є там більше там чогось, певно, що діло, ми то роздаємо. Але участь має ваша бути. І це стосується не тільки моєї парафії, це стосується тих, хто мене дивиться. Не забувайте принести до церкви на парастас хоч щось. Я бачу, мені прислали фотографії. Подивіться, кілько нашому отцеві нанесли там на парастасі. Ну там така гора ціла того всього, так? Дорогі мої, не переживайте, отець цього не з'їсть і продавати не буде. Завжди, коли є чогось багато, це є нагода роздати комусь. А сьогодні потреба є, і сьогодні є куди давати. Так що я думаю, що Господь Бог тим всім покерує.